Ніжинська зож перших третіх ступенів номер 7 учениця 11 А класу Бондаренко Євгенія. Тарас Шевченко, мені однаково. Мені однаково, чи буду. Я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Україну Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і в вогні і її окраденою збудять. Oh, no,